Е, Тебе будуть в соцмережах переглядати майбутні айтівці, майбутні Q A, можливо, майбутні девелопери, які хочуть е, також до нас приєднатися, але, можливо, сумніваються. Е, Що ти можеш зараз сказати, м, пройшовши цей шлях, вже отримавши роботу, отримавши першу зарплату е, високу, що ти можеш їм порадити?
Не сумнівайтесь. Не сумнівайтеся, чи варто сюди йти, чи не варто. Варто, е, тому що це дуже класний досвід, який е, вас занурює в справжню роботу. Тобто це не так, як курси, які ти там ай, захотів прийшов, захотів зробив, захотів не зробив. Тут ти будеш робити, тут тобі потрібно робити. Тобто у вас вибудується якась дисципліна, у вас буде якесь розуміння, що е, ну, типу, як працює в загальному робота, як варто комунікувати з командою, які свої якісь особисті е, риси потрібно покращити. Тобто я тільки за, щоб ви сюди йшли, і так, це дуже-дуже вам допоможе.